Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Мирні мітинги – це лише початок. Прочитала відповідь на історика Акіма Галімова про його горе-підручник із ароматом культу особи Зеленського для одинадцятого класу. Жодної відповіді на конкретні зауваги, пише журналістка Данилюк Єрмолаєва, а саме одинадцять мільйонів із бюджету та завищену ціну примірника, де навар з кожного чотириста гривень. Підтасовку фактів і ілюстрації під політичну повістку. Жодного пояснення, на що цілий розділ про успіхи великого крадівництва, яке, по суті, зжерло два дози перед великою війною. Чи не є рекламою приватного ютуб-каналу «Фішка» про двадцять відео за ку ар-кодом? Чому саме ці відео, а не якийсь моцний репортаж умовного Суспільного чи воєнкора Т С Н, чи хорошу документалку, лінк на відео про травневі шашлики, відповіді в стилі «А що такое? Ви самі напишіть підручники і доб'єтесь успіха». Здавалося, це не молодий чоловік написав, а джин із лампи з бородою табачника. Які би історії я почитала і вважаю поворотними у повномасштабній війні. Прорив через Білорусь на Київ, спроба висадки російського десанту в Гостомелі, оборона Києва і подвиг сімдесят другої бригади, в тому числі битва за Мощун, геноцид у Бучі, прорив через Чонгар і дуже швидка окупація частини півдня, оборона Харкова і подвиг сил оборони на Окружній. Якби росіянам це вдалося, більшість лівобережжя було б в глухій окупації. Зупинка наступу на Південноукраїнськ, що не дало рашистам захопити ще одну АЕС. Оборона Миколаєва, яка зламала плани на окупацію Одеси. Дмитро Марченко тут обов'язково і обов'язкова трагедія в Бузковому парку Херсона і загалом доля Херсонської Т Р О. Внизу на скрині коментар нашої підписниці і глядачки, чийого чоловіка вбили російські окупанти. Оборона Чернігова – важливий момент, їхня тисячолітня зв'язка з Києвом в плані оборони від загарбників. Тут же розповідь про розпілота Красноярцева, який бомбив цивільних. Тут же про те, як місто було тридцять сім днів в блокаді, місцева влада роздавала всі продукти, а волонтери через хащі возили воду під страхом бути розстріляними. Сумська тероборона – феномен цивільного, який стає воїном. Що таке захист міста, коли очільники потікали, як щурі, і вигрібали ті, кому було небайдуже? Чому це було дуже важливо посікти елітні бригади Р Ф, які планували через Ромни Пирятин хутко поїхати на парад у Києві? Оборона Маріуполя з достойним вшануванням усіх героїв. Правдива історія про тяжкий полон захисників і катівню в Оленівці. Тут ще про рейси в Маріуполь під ГУР МО. Достойні повноцінні статті про Залужного, Сирського, Буданова з нормальними фото. Можна про непокарану крису Баканова і про те, як у нас було підбито С Б У напередодні вторгнення. Особливо згадати потужний Стамбул і спробу Росії нав'язати нам капітуляцію на своїх умовах. Тут можна морди Арахамія і Подоляка у всій красі. Далі як формувалась західна коаліція. І нам почали давати зброю і все інше. Без цього, давайте скажемо чесно, ми би програли війну. Про гризню Банкової з топ-генералами через рейтинги, втручання у військові операції політиків а-ля піар на фортеці Бахмут, звільнення Харківщини, Херсонщини в двадцять другому, контрнаступ двадцять третього. Чесно розказати, що пішло не так, обов'язково стаття про волонтерський рух в Україні як силу горизонтальних зв'язків в умовах, коли у владі фотографи і сосни. Must have стаття про нищення нашої енергетики, спроба примусити нас до капітуляції через блекаут. Обов'язково розказати про наших Д С Н С і енергетиків, Досвід такий, що у світі ніде немає. Обов'язково про молодих героїв, як то роль Джуса чи Мунфіша у наданні нам еф шістнадцять. Обов'язково матеріали про Бахмут, але чесні. Про Авдіївку і проблеми, які породила пауза в допомозі США, як через це посипався Донбас в двадцять четвертому, а про Курську операцію плюси і мінуси. Тут же демонстрація байдужості Росії до своїх. Обов'язково про битву за Чорне море і розповідь про те, як ми країна фактично без флоту загнали флот Р Ф подалі. Ми у московських універах не вчились, але факультети журналістики теж закінчували. І ці паразити на тілі за бюджетні кошти в часи війни просто люте дніще, як і тупі відмазки, що всі завідують і все русское ІПСО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.